Подивіться на цього красеня. Traxxas Wide MAXX. Це монстр трак, на якого всі інші рівняються. Десятий масштаб. Покращена версія старого Макса з Wide приставкою. Ось така буде коробочка. R T R комплект. Буде каталог запчастин обов'язково, інструкція по машинці, інструменти. Цікавіший колір рок-н-рол. Безкліпсовий корпус. Подивіться, як це працює. Відкривається і дістається. Все дуже і дуже просто і практично. Ось і все. Ніяких кліпс. Ось такий корпус з спеціальним каркасом. Ось такі вже збільшені шини колеса Sledgehammer. Ох, клас, м'якесенький і з таким високим протектором. Маслонаповнені амортизатори, подивіться, які величезні. Працює електроніка як на три ес, так і на чотири ес. Посилена серва стоїть. І ось так це все виглядає знизу. Крутезний монстр трак, повний привід, R T R комплектація, безкліпсовий корпус. Треба тільки поставити акумулятор і все, машинка готова до використання.